Кого немає сьогодні радості, перевірте, чи ви біля Ісуса. Тому що біля Нього є радісно. Слава нашому Господу! З Ним є радісно. В продовженні нашого зібрання один вірш. Читаю 1 Самуїла, 17 розділ, 32 вірш. 1 Самуїла, 17 розділ, 32 вірш. І сказав Давид Саулу: нехай ніхто не падає духом через нього. Раб твій піде й буде битися з цим филистимлянином. Амінь. Сідайте, будь ласка. Нехай ніхто не падає духом. Знаєте, сьогодення, воно для багатьох людей певні моменти, певні прийняті рішення якимись можновладцями або тими, хто стоїть при владі, вони плекають якусь надію. Так? І десь щось почують, і їх дух він падає, і вони розчаровуються. Вони розчаровуються у певних рішеннях, в певних подіях. Але знаєте, ми як діти Божі, ми маємо живу, незмінну надію. Слава нашому Господу, яка є в Ісусі Христі. І писав апостол Павел: живемо чи вмираємо, ми Господні. Слава нашому Господу. І Він є наша надія, Він є все наше життя. Знаєте, група співала так пісню, цю останню. І думаю, люди щось пройшли. Було написані ці слова, люди щось пройшли. І коли проходячи, вони духом не падали. Спогадуючи так коротко наших попередників, дідусів, бабусь, де їм було нелегко, було непросто, гоніння було за Слово Боже, за Христа, за Євангелію. Казав, що ти віруючий. Пам'ятаю, бабуся розказувала, та й дідусь трошки розказував, мамин. Десь і могли майже всю зарплату забрати, але вони духом не падали, тому що вони знали, що є живий Господь, який є з ними, який є в них. І Він їх не залишить і не покине. Слава нашому Господу! Але приходячи уже в більш вільне життя, дивимося на сьогодення. Дивимося на сьогодення, прийшов достаток, благословіння великі Божі прийшли, обітниці Божі вони виконалися. Те, що просили наші попередники, дідусі, бабусі.
І дивимося, як легко, як легко ми втрачаємо, або як легко приходить до нас занепад. Як легко приходить занепад, падаємо на дусі. Десь ми, може, щось ми трошки помолилися, трошки попостились, і десь відповіді якоїсь немає на якісь наші проблеми, на якісь нужди наші, і ми вже духом опускаємося, руки наші опускаються. Чому воно так стається? Хотів би так трошки порозмишляти. І сказав Давид Саулу. І перше, кого хотів би звернути увагу, або так подивитися на життя. І бачимо Саул, який був помазаний, який був поставлений царем. Хоч Богу то було не зовсім до вподоби, тому що Бог через пророка Самуїла цього і сказав, каже, ви сьогодні не мене відкинули, ви Бога відкинули, тому що ви захотіли царя. Але побуде по вашій думці, по вашій волі. І стає Саул, і ніби благословіння є, там якісь проблеми, переживання, Саул виходить, є якісь результати, є якісь перемоги. Але де почався занепад? Занепад почався у непослусі, ми бачимо. Занепад почався у непослусі. Саул побачив, що народ, він падає духом. Падає духом, дивиться, филистимляни оточують. Треба щось робити, Самуїл не з'являється 7 днів. І ніби й правильні речі робив. Але то був не його обов'язок. І бачимо, прийшов упадок. Прийшов упадок. Там, де мала явитися Божа слава, Божа святість, там прийшов на превеликий жаль упадок. Не дочекався Саул на Самуїла. І сказав тим людям, каже, бачі, люди почали розходитися. Дух у людей занепадає, дух падає. Десь Самуїла немає, филистимлян, скільки того війська. Знаєте, наше життя, воно наскільки сильно, то, що було написано, що старий заповіт, він є нам прообразами, дивлячись на сьогодення, і дивимося, десь, може, і ми десь руки опускаємо, десь і в нас занепад приходить. Тому що филистимляни, вони оточують, ворог він не спить, він дивиться, десь ти трошки охладів, він зразу до тебе поразку тобі несе. У тому, в іншому, в іншому. Тоді, коли не пильнуєш, і тоді, коли проявляється непослух, приходить занепад. І бачимо, не дочекався Саул, забоявся. І ніби правильні речі робив. Де ті жертви? Де ті жертви? Давайте принесемо Богу жертву і підемо. Але там почався непослух. З простого. Непослух. І далі бачимо, він за собою потягнув подальший гріх. Подальший гріх, те, що Бог сказав, винищи все, винищи Амалика, бо я так оприділив, що має бути знищений. І не послухався, і Бог відкинув.
І сказав Давид Саулу: нехай ніхто не падає духом через нього. Нехай ніхто не падає духом через нього. І сьогодні Бог до нас промовляє. Бог до нас промовляє. Проаналізуємо кожен наше життя. Як у нашому житті? Чи падаємо ми духом? Можливо, десь ми просимо Бога про щось. І ми, як люди, ми деколи кажемо: Господи, хочу отак, і отак, і отак. І ми на щось сподіваємося, на щось надіємося. І коли ми є такі підростаємо, маленькі, то Бог нам усе дає. Хочеш так, на тобі так. Коли ми лише возростаємо, але ми стаємо дорослішими. І Бог хоче свою волю нам показати. Але ми часто бачимо наше бачення і думаємо, чому воно не сталося отак? Я ж просив, і ніби вроді і життя справив, і так, і так. І десь занепадаємо духом. І десь занепадаємо духом. Нехай допоможе нам Господь, щоб ми могли переглянути наше життя, переглянути наші серця, наші бажання. Його милість і Його рука, вона не скорочала, слава нашому Господу. Але Він є сильний і сьогодні. Тільки не так часто, як ми думаємо, що отак би було добре чи отак. Але слава Божа являється там і тоді, коли вже, здається, виходу немає. Виходу немає, 40 днів стоїть ізраїльський народ. 40 днів і виходить оцей филистимлянин і поносить полки ім'я Бога живого, того, який був разом з тим народом. І немає ні в кого відваги вийти. Але приходить Давид і каже, нехай ніхто не падає духом. Раб твій піде і буде битися з цим филистимлянином. Як у нашому житті? Ми маємо ту силу, щоб стати в пролом, стати в ту битву. Чи десь, можливо, ми вже стали, може, в ті ряди филистимлян? Чому ми можемо стати в ті ряди филистимлян? Тому що беремо віти, беремо віти, звідти з того филистимського, і немає сили. Я вже приводив цей приклад. Як ми можемо мати силу, як та жінка, вона покаялася, і син її мав ще телевізор вдома, і вона якби старалася, щоб не дивитися, бо покаялася, вже розуміла, що то недобре. Але десь колись каже, ну подивлюся, там якісь новини, ще десь щось. І каже, одного разу заснула. Заснула, каже, і бачу, виходить звідти, виходить нечистий і каже, а ти що на нас дивишся? Каже, ти ж не з наших.
Знаєте, отак воно буває. Падаємо духом тоді, коли ми і не маємо сили, тоді, коли ми щось узяли звідти. Коли ми десь і там, і там. Не може воно так бути. Має бути якась границя, якась межа. І тоді, коли є ото все на місці, приходить десь навіть якась спроба, але ми є сильні, тому що з нами і той, хто в нас, він є сильніший, слава нашому Господу. І перемога може прийти, і відповідь на молитву може прийти. Ідемо далі і дивимося. Вийшли царі на війну. І задається запитання, і кажуть, ми вийшли, і невже ми йшли всі? Такі полководці, царі йшли. І ми не знали, що ми маємо йти через пустиню, і в нас немає води. І кажуть, невже Бог вивів нас, щоби нам тут загинути? Невже Божа сила вона скорочила? Ні. Але приходить і питає, чи немає тут пророка Божого? Кажуть, є він, дали йому ті гуслі, він почав грати, і зійшов на нього Дух Божий. Іншими словами, він передає народу тому, каже, нехай ніхто не падає духом, але тут у цій пустині Бог дасть вам воду. Але що треба робити? Копайте яму за ямою або рви за ровами. І ви побачите, як ця долина у цій пустині вона наповниться водою. Божі благословіння прийдуть, але віра потрібна була, що я стану копати, і там у тій пустині там появиться вода. Так порою в нашому житті буває. Може, ми десь копаємо, відповідь є, як воно, падаємо духом, а є відповідь. Стань і копай, стань і копай і шукай тої води. Вона проб'ється, але, можливо, треба буде не 10 хвилин копати, не 15, може півгодини, може годину, може треба буде ще вночі встати, десь покопати, у ту молитву зробити. Але вода вона прийде, тому що Бог не може відріктися від своїх. Він дивиться тільки на наше серце, якщо ми цілком прихилені до Нього, якщо в нашому серці немає того, що ми би занепадали, але складаємо всю надію на Нього, Він приходить, Він лишається вірний Слову своєму, слава нашому Господу. І рухаємося далі, дивимося, пророк Ілля, за яким гониться Ахав. І він каже: Господи, я оставлений, але приходить ангел йому каже: поїж, Ілій, бо перед тобою дорога є, і дальня дорога. Не падай духом, тому що ще є Божа справа є ще для тебе. Якщо ти думаєш, що ти вже все зробив, може, для Бога, це ще не так. Але ангел каже: підкріпися і попий води, бо перед тобою є дорога. Браття, сестри, перед нами дорога є ще впереді. І Дух Святий, Він звіщає, що ще трудніше прийде.
І може прийде не так, як ми того думаємо. Думаємо, прийшла війна, вже трудність. Слава Богу, нас Бог тут ще береже. Але Дух Святий, Він звіщає, що трудність ще прийде з іншої сторони. Тоді, коли треба буде духовно стояти, тоді, коли треба буде дати відповідь, може, десь за своє уповання, за то, на що ти віриш, у що ти віриш, чому твої погляди так, чому твої розуміння так, отам є ще та дорога і та битва, і чи тоді я і ти, ми не впадемо на дусі, чи я тоді і ти, ми зможемо стояти, якщо ми не сьогодні не копаємо, не углубляємося і не можемо знайти ту воду, яка нам дасть життя, то не встоїмо, впадемо десь, буде десь поразка. І каже до Ілії ангел: їж і пий, бо перед тобою є дальня дорога. І він пішов. Пішов, і Бог був з ним, і Бог його благословляв. І приходить там у ту печерю, каже: Господи, ніхто не залишився, я один, і моєї душі шукають. Але що Бог каже? Ти не один. Ти не один, але є ще 7 тисяч, які не преклонили колін перед Ваалом. Іди, бо я ще маю справу з тобою. І укріпився його дух. Десь, може, був занепав наш дух, може, десь занепадає наш дух і думаємо, це лиш я у своєму житті так проходжу. Це у мене зараз отак от долина, мені важко, в мене якісь переживання, у мене трудності, ніби з одних трудностей вийшов і дивишся, другі трудності десь підходять. І думаєш, оставив мене Бог. Але не падай духом, є той, який він був тут на цій землі. І він вміє співчувати. Слава нашому Господу! І ти не один є, але є в тебе брат і сестра, є церква твоя, в якій ти поставлений. І вона ще станом на сьогоднішній день вона не впала, але на превеликий жаль, воно прийде то в останній час, тому що Бог так звіщав, коли запустіння побачите або іншим словом занепад, то тоді прийде кінець, тоді прийде кінець. Але будуть і все одно ті люди, які не занепадуть. Тому що можемо читати, там у пісні над піснями є написано, про церкву написано, що вона грозна, вона шествує, як полки со знаменами. Слава нашому Господу! Ще є отой прапор знам'я те перемоги, яке є в Христі Ісусі. І Він сьогодні тобі і мені, Він хоче подати силу. Він хоче тобі сьогодні сказати, якщо ти десь упав духом, сьогодні, може, занепав. Є ще та надія, є надія в ньому, слава нашому Господу. Тільки щоб наше серце, воно було всеціло приліплене. Перевірмо, чи немає того в нашому житті, що, можливо, стало причиною нашому занепаду, десь якийсь непослух, десь якась неправда, десь якийсь переступ, десь якийсь гріх. Але Боже Слово, воно каже, упаде праведник, але його підніме Господь, слава нашому Господу. Люди у цьому світі, вони падають, на превеликий жаль падають.
але не мають змоги піднятися. А з нами є той, який переміг, і він каже: з тобою не залишу тебе, не оставлю тебе, але буду з тобою. Слава нашому Господу! І він є разом з нами. Добрий є наш Господь. І апостол Павел до Ефесян, він пише 3 розділом з 13 віршу, трошки те, що я нагадував на початку. «Тому я благаю вас не занепадати духом через мої скорботи ради вас, бо вони ваша слава. Для того я схиляю коліна свої перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого іменується всякий рід на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєї міцно утвердитися Духом Його у внутрішній людині, щоб Христос жив у серцях ваших вірою, щоб ви укорінені і утверджені в любові могли зрозуміти з усіма святими, що є ширина, довжина, глибина і вишина, і зрозуміти любов Христову, яка перевищує розуміння, щоб вам сповнитися всією повнотою Божою. А тому, хто діючою в нас силою може зробити незрівнянно більше від того, чого ми просимо або про що думаємо, йому слава в церкві в Христі Ісусі усі покоління на вічні віки. Амінь. Слава нашому Господу. Апостол Павел, він пише до Ефесян і каже: тому благаю вас не занепадати духом через мої скорботи ради вас. Не занепадаймо духом. Написано, що щоб ми не падали на дусі, коли упадаємо в всілякі випробовування. А не просто тоді. Не просто тоді. Десь приходить якесь сумніння, десь віра шатається, десь ми думаємо, а чи Бог є з нами, а чи Бог не забув, а чи Бог не залишив. Але ми читаємо там у пророка, є написано, каже, якщо навіть мати забуде своє немовля, то я не забуду вас. Слава нашому Господу! Дорого ми куплені, дорога ціна вона була заплачена за мене і за тебе. І можемо читати, і каже, на долонях своїх я записав ім'я Твоє, ти не забутий, слава нашому Господу. І каже, не занепадайте духом, але щоб ми були укріплені, утішені, дивлячись на отих попередників, які вони пройшли. Павел там сидить у в'язниці, і він би мав отримувати якесь підкріплення, можливо, від інших, але він там сидить і каже, і укріпляє тих, які є на волі. Здається, як воно так може бути? Але так, пригадуючи Не пам'ятаю точно, яке село, але була одна сестра, лежача, 39 років лежала. Ми їхали на відвідування, і знаєте, і думали, ну, потішимо якось її, підкріпимо, побудемо разом з нею, помолимося, поспіваємо, щоб вона пораділа. Але приїжджаючи туди, ми відти йшли і розуміли, наскільки ми прийшли порожніми, наскільки ми прийшли пустими. І зрозуміли, наскільки сильно Бог Він укріпив нас через неї. Сестра Орися Шубранця. Я не пам'ятаю ні одного разу, коли ми приїжджали, і щоб десь вона сказала, що так мені важко вже, так мені вже важко, я вже так стомилася від того всього, що я лежу, що я проходжу, ні одного разу я не почув. Але завжди чув з її уст оте укріплення, вона укріпляла наш дух. Казала, слава Богу, Бог не залишив ще небо сьогодні світить над нами, сонечко ще світить, я ще прокинулася, ще в мене є достаток, ще є благословіння. Я думав, Господи, а як у нашому житті порою? Десь, може, ми занепадаємо, маємо ніби і все, і руки маємо на ходу, і ноги, і все можемо мати, і достаток, може, маємо. Але десь ми щось робимо, десь у нас якісь стрімління, і ми десь, може, чогось ще чуть-чуть не досягли, і десь ми вже падаємо на дусі і думаємо, ну як воно буде, а як далі, а як? І так порівнюючи, думаю, Господи, наскільки то є сильно, коли Дух Твій, Він є там усередині, тоді Він оживляє, Він той, який животворить. Тому що оцей духовний, оце земний намет, він не може животворити, він бажає завжди противного. Але коли там є Дух Божий, Він животворить. Він восклицає тоді до Бога, Він славить тоді Бога, Він може тоді славити Бога. Нехай допоможе нам Господь, щоб у цей вечір ми могли зрозуміти, що до нас Господь хотів промовляти. І каже, і сказав Давид Саулу, нехай ніхто не падає духом через нього, раб твій піде і буде битися з цим филистимлянином. Той, хто у нас, він є сильніший від того филистимлянина, від того Голіафа, який був скинутий на ту землю, і він, можливо, ходить отак по п'ятам. І думаємо, може, вже немає сили боротися. Той, хто є в тобі, він є сильніший, слава нашому Господу. І ми будемо дякувати Йому. І, можливо, десь у нашому житті, десь прийшов якийсь занепад, спішімо до того, той, який там висячий, він дав перемогу. І всякому приходящому він не відмовляє. Але й в сьогоднішній вечір він каже, якщо руки у тебе опустилися, десь в тебе не стало сили, десь у тебе дух занепав, він сьогодні той, який хоче прийти і подати тобі силу. Він сьогодні той, який хоче прийти і обновити тебе, щоби ота перша любов, як розказувала сестра, вона знову горіла в тебе, щоби ти був живим для нього. Слава нашому Господу! Помолимося про це. Амінь.